Всім привіт! Коротке відео по обслуговуванню акустики Bowers Wilkins Matrix 801 серія S2. Що робилося по акустиці? По верхній частині обслуговувалися твітера, перебирались, заливалась магнітна рідина. По заводу вона взагалі не була залита. Так як тут такі самі твітера, як Matrix 801 серії S3, більш новіших, то в серії S3 магнітна рідина була залита. І не дарма, тому що коли я сюди залив магнітну рідину, спотворення високочастотних динаміків знизились. В принципі, частотна характеристика залишилася така сама, але спотворення стали менші. Так само ці твітера нормально закріпилися, вже тут нічого не люфтить, не скрипить. Додатково ще пофарбував сітки, зараз вони виглядають як новенькі. Так як акустика стара, її вже трохи помотало, хтось навіть умудрився поламати акустичну лінзу на твітері, я її виправив, приклеїв, вона вже стоїть на своєму місці. Тому якби з твітерами тут вже все добре. Так само на середньочастотних динаміках замінилися підвіси. Це болячка, ну, всієї акустики Matrix 801, 802, підвіси стають дуже в'язкі. Тобто, коли на нього нажимаєш, він свою форму приймає дуже довго. Тобто це великі механічні втрати, і цей підвіс багато з'їдає деталей. Тому ці підвіси замінилися на нові. Тим більше вони тут вже були такі прям аж здеформовані. По низькочастотним динамікам попідклеювались підвіси, там вони в деяких місцях повідставали. В принципі, тут якихось проблем немає. Динаміки дуже м'які. Резонансна частота в таких динаміках коливається там від 15 до 20 Гц. В даному випадку тут резонансна частота 16 Гц. Ось, в принципі, що робилося по, можна сказати, верхній частині акустики. Зараз покажу, що робилося далі. І так показую, що робилося по нижній частині акустики. Як ми бачимо, ось такий великий фільтр. На фільтрі дуже багато елементів, тому що крім, можна сказати, таких акустичних елементів фільтра, тут є ще елементи захисту. Ось ми бачимо дві релюхи і Біля них багато запчастин. Тобто одна релюха у нас працює на відключення при перевантаженні низькочастотного динаміка, одна релюха працює на відключення середньочастотного і високочастотного динаміка. В принципі, до схеми захисту ніхто не ліз, вона на звук ніяк не впливає. Ось вже ті ланки, які впливають на звук, тут конкретно перебиралися. Замінилися всі електролітичні конденсатори і не тільки електролітичні. Ось всі елементи, які мінялись. В принципі, критично вони не відхилилися від своїх номіналів. Конденсатори LCAP взагалі держались дуже добре по своїм номіналам, трошки виріс внутрішній опір. А от конденсатори Bennic почали трохи відхилятися від своїх заводських номіналів. Наприклад, цей конденсатор 85 мікрофарад, він був вже по ємності практично 100 мікрофарад. Тут вже таке більш суттєве відхилення, тому ці всі ємності електролітичні, як я кажу, і не тільки електролітичні, замінилися. Замінилися ще ємності, які в принципі можна було не міняти, їхні номінали нормальні, але вони замінилися для того, щоб зробити якість високих частот ще на більш кращому рівні. Тобто поставились замість старих конденсаторів ось цих кольору какао більш сучасні конденсатори Jenson Audio. Тут стоїть фільтр третього порядку, стоїть 4,7 мікрофарада два паралельних конденсатора і ще два паралельних конденсатора 3,3 і 0,68. Так само ті самі номінали у нас включені в схемі. Єдине те, що по електролітам таких номіналів не було, прийшлося їх збирати методом паралельного з'єднання, щоб зібрати потрібну ємність. Тобто основна частина елементів фільтра була замінена на нові елементи. Так само замінилися клеми. Тут стоять вже більш потужні клеми, чим стояли. От просто для порівняння оригінальна клема. Вона нічим не погана, просто тут вже сюди лазили і якби клеми були різні в різнобій. Тут стоять зараз набагато потужніші клеми, які відповідають цим таким грубим проводам. Це не пуста трубочка, тут повністю все йде латунне. Тобто вся клема йде латунна, тільки металевий є гровер. Масивна, потужна, важить майже 50 грам одна. Тому тут клеми зараз стоять набагато краще, ніж вони тут стояли по заводу. В принципі, все, що робилося по нижній частині акустики.
А, що саме цікаво, це рік акустики. 1987. 1987 рік — це саме період, коли випустилась модель Matrix 801 другої серії. До того була ще серія 801 Matrix, більш старіша. Вони пішли з 79-го року по 86-й. 87-й вже вийшла модель S2. Потім вийшла модель S3. Якщо ви хочете собі таку акустику, я би рекомендував вам модель S3. Там буде кращий фільтр, ці схеми захисту їх звідти повикидали. Вона, в принципі, ці схеми, якби, ну, вони можуть бути, але вони для такої акустики не потрібні, тому що акустика настільки потужна, що, як то кажуть, важко буде цю акустику ввалити, тому що маємо низькочастотний динамік потужний, середньочастотний достатньо потужний, високочастотний. Тобто в цій акустики великий запас по потужності. Тому, ну, схема захисту, вона ніякої якості звуку точно не прибавляє, тому більш всього ці схеми захисту в моделі S3 їх взагалі не застосовували і трошки переробили схему самого фільтра. Тобто там налаштування фільтра трошки інше, там буде трошки кращий корпус. Зміни невеликі, але зміни є. Тому, в общем, я би рекомендував би, звичайно, Bowers Wilkins 801 серія S3.
I will keep my eyes wide open and turn every stone on my way till I finally found my treasure. I'll search both night and day as I'm gazing across the ocean, longing To sail away. There's a voice from the hills behind me. It's urging me to stay. I'll search in the burning deserts, in caves using magic spells. I'll stare into empty bottles, in oil and wishing well.
I'm leaving everything behind, running to the sun. Time is so precious, I'm gonna make it fun. I'm leaving everything behind, running to the sun. Nowhere to escape from the circle around. I'm leaving everything behind, running to the sun. Ooh, ooh, ah, ooh, yeah. I'm leaving everything behind, running to the sun. Time is so precious, I'm gonna make it fun.
I'm leaving everything behind, running to the sun. Nowhere to escape from the circle I run. I'm leaving everything behind, running to the sun. Running to the end, no matter what I become.
Що можу сказати по звуку? Дуже важко оцінювати акустику в такому приміщенні. Воно не то, що далеке від ідеалу, по моїх міркам воно навіть далеке від якогось нормального приміщення, в якому можна там слухати і оцінювати акустику. Ну, тим не менш, навіть не дивлячись на те, що приміщення далеко не ідеальне, акустика грає класно. Тобто вона будує гарну сцену, такий великий простір, тобто якихось питань до звуку взагалі тут немає. Тут якби воно і не дивно, тому що акустика, вона досить технологічна. Якщо ми подивимось на форму акустику, ми бачимо, що зрізані кути, тобто бачимо, що інженери боролися там з дифракцією, оцей верх, який відрізняється по кольору, який стоїть між модулем середньочастотного динаміки і низькочастотного, він взагалі м'який. Як я говорю, інженери боролися з переотражонкою, з дифракцією, в принципі, в них це досить непогано вийшло, тому що, ну, заміри показують, що, ну, працювали тут добре з цим всім. Не дивлячись на те, що акустика старша за мене, я можу сказати, що вона на сьогодні технологічна, а на той час це був, ну, взагалі космос. От якщо там порівняти там з якоюсь іншою акустикою, ну, наприклад, там з радянською, то це, ну, це дійсно космос. От по всьому. Тут навіть динаміки, от якщо взяти, вони з заводу були розв'язані вібро від корпуса. Тут в вушках динаміків стояли такі резинки. Ну, зараз вже ця опція не зараз, а вже ця опція, напевно, ще років 20 тому закінчилась, тому що ці вже резинки порозсипались. А так, низькочастотний, середньочастотний динамік, вони вібраційно повністю були розв'язані від корпуса. Ну, не дивлячись на те, що ці резинки вже порозсипалися і ця опція закінчилася, акустика все одно грає класно. Єдиний мінус в цій акустиці, не то що мінус, а таке слабе дзвіно на сьогодні, на сьогоднішній день, можна сказати, це високочастотні динаміки. В них досить високі спотворення, хоч ці динаміки лінійні. Я розумію, що ці динаміки були кращі, коли вони були нові. Все одно вони вже такі, як з заводу, вони не будуть. Я вчора з ними мудохався, заливав магнітну рідину, там пробував ставити в інше положення мембрани, трошки стало краще, але все одно, ну, на сьогоднішній день це досить високі спотворення для високочастотних динаміків. Тому, якщо в цю акустику поставити хороші високочастотні динаміки, не то, щоб просто поставити щось там прикрутити, а правильно їх інтегрувати, То ця акустика зможе тягатися з дуже сучасною, дуже дорогою акустикою без всіляких проблем. Тому що тут є хороший потенціал по басовій секції, все-таки стоїть дванашка, добротність, наскільки я там пам'ятаю, там 0,32 чи 0,35, ящик, ну, якісний. Щось зробити краще, ну, буде дуже важко пригнути по якості, щоб зробити таких розмірів ящик кращий. Тобто тут питань немає. Середина теж грає класно, вона, ну, взагалі мені дуже сподобалась. Саме більше мені сподобалась середина. Бас дуже важко оцінити в цій кімнаті, бо він гулкуватий, тобто все-таки кімната має бути підготовлена. Ось що можу сказати по даній акустиці. Тому, якщо у вас є питання, чи ця акустика взагалі на сьогодні актуальна, якщо брати цю акустику там за 2-2,5 тисячі доларів, то я вважаю, що ця акустика залишається за цю ціну актуальна, тому що за 2-2,5 тисячі доларів більш всього ви кращу нову акустику не купите. Чи навіть, можливо, не нову, а який там буде там 5-10 років, можливо, за ці кошти ви, ну, кращої акустики не купите. Це якщо ми розглядаємо цю акустику по ціні там 2,5 там тисячі доларів. Ось, тому в цілому, вроді все сказав. Якщо будуть якісь питання, можете писати в коментарях, покажу вам ще, які вийшли графіки. Показую амплітудно-частотні характеристики даної акустики в далеко не ідеальній кімнаті, і ми бачимо, що вони досить лінійні, і навіть на сьогоднішній день це досить високі технічні показники. Повторність акустики також дуже хороша, як ми бачимо, ну, графіки ложаться там прям один на один. Тут взагалі питань немає, не дивлячись на те, що вона вже стара і вона далеко не така, як вона була, коли вона була ще нова. Тобто якихось таких відхилень немає. Тобто хороша повторність, хороша лінійність. Якщо ми розглянемо ці графіки в часовому вікні 3 мілісекунди, це вже таке машинні обчислення. Тобто, якщо ми подивимося на цей графік, то ми приблизно будемо мати такий самий графік амплітудно-частотної характеристики, коли ми цю акустику замірюємо в безлунній кімнаті. Як ми бачимо, графік от прям від 300 Гц до 20 кГц практично натягнутий як струна. Ось у нас полочка 5 дБ.
І нерівномірність тут від 300 Гц до 20 кГц, ну, приблизно там максимум 1,5 дБ. Це дуже високий показник, навіть на сьогодні. Ну, це було і зрозуміло, навіть якщо не дивитися в часовому вікні ці графіки, навіть в далеко не ідеальній кімнаті ми бачимо, що акустика дуже лінійна, вона збалансована, тому як вінтажну акустику, дану акустику я можу рекомендувати. І якщо ми подивимося якусь, ну, наприклад, цю саму акустику 801 матрикси і подивимось в тих самих років якісь топові японці, то більш всього матрикси, ну, накидують їм за пазуху в плані того, що вони будуть більш збалансовані. Да, японці будуть виглядати краще, тому що ця акустика, ну, можна сказати, така собі, ну, на фана. Ну, мені вона не подобається, мені візуально більше подобаються японці. Ну, японці, вони такі, не такі збалансовані, і деякі моделі акустики просто будуть вам там висверлювати вуха. Дана акустика вам не буде висверлювати вуха, тому що вона досить збалансована. Тут і низ є, і середина, і верх, і воно все працює на одному рівні гучності. Тому дану акустику можна, в принципі, навіть на сьогодні розглядати як акустику, тому що це флагман і все, що в неї заложили, в принципі, воно збереглось і актуальне на сьогоднішній день. Єдиний мінус, як я говорив, тут це високочастотні динаміки. Якщо ми подивимось на графіки спотворень, то ми бачимо в області, де починає працювати високочастотний динамік, ось такий підскок. Тобто ми бачимо, що у нас високочастотні динаміки трохи дають спотворень. Да, вони більш всього не такі, як вони були нові. Ну, хай як вони були нові, у них було в два рази менше спотворень, але навіть при тому, що навіть якщо в них буде в два рази менше спотворень, на сьогоднішній день це вже досить великий рівень спотворень. І як я говорив, якщо сюди правильно інтегрувати динаміки, налаштувати правильно фільтра і поставити сюди хороші високочастотні динаміки, то навіть на сьогодні ця акустика зможе потягатися з досить дорогою акустикою. Тим більше, в принципі, ця акустика дуже доступна по ціні і дуже багато є, тому неважко буде знайти таку акустику. А взагалі, якщо ви хочете щось таке в колекції з Bowers Wilkins, я би міг би вам порекомендувати модель 801 не Matrix, а 801 Nautilus.
Вона, по-перше, краще виглядає, по-друге, там вже стоїть низькочастотний динамік п'ятнашка, по-третє, там вже стоять набагато кращі високочастотні динаміки, там вже стоїть інший середньочастотний динамік, тобто вона вже на порядок сучасніша, і це дійсно буде ось така золота середина по якомусь колекційному вінтажу. Вінтаж, який буде от включити, який буде класно звучати і класно виглядати, дорого багато. От, тому що ця ще вона виглядає, ну, до японців їй далеко. А от вже 801 Nautilus, він вже виглядає набагато яскравіше. Ну, в 801 Nautilus вони будуть набагато дорожчі. В раза 2-3. От. Тому ось така історія. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.